Усім привіт! Мене звати Валя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про книги, які я прочитала за весну. У мене вийшло небагато і немало 11 книжок. Насправді цей результат для мене є доволі маленьким, враховуючи те, скільки книжок я прочитала за весну 23 і 24 року. Але я рада, що я прочитала таку кількість, взагалі щось прочитала. І тому хочу розповісти вам коротко, а можливо про деякі книги і не коротко, свої враження. Тому бажаю вам приємного перегляду. Одразу хочу сказати, що на превеликий жаль цієї весни не було таких книг, які мені б дуже сильно сподобались чи запали в душу. Але були і хороші, і погані, тому розповім вам поступово. Розпочала я свій читацький березень книгою «Служниця спостерігає». Це третя частина трилогії Фріди Макфаден. І це було для мене як ковток свіжого повітря. Пояснюю чому. Перед тим я всю зиму 25-го року, тобто січень та лютий, читала книгу «Шлях королів». І так співпало, що ця книга випала в той період, коли в мене було в житті дуже багато інформації нової, і я не могла якось розслабитись, тому що той, хто читав цю книжку, знає, який там детальний світоустрій. І я її мучила буквально моментами, хоча вона доволі цікава. Я якось досі не можу наважитись придбати другу частину та продовжувати далі цей цикл, тому що я боюсь, що все знов так надовго затягнеться. Тому, коли я взяла цей трилер до рук, я прочитала його буквально за один день. Мені було легко, мені було цікаво, але зараз, коли я розповідаю вам про цю книжку на початку червня, я розумію, що я не пам'ятаю ключових подій, я не пам'ятаю навіть основних подій. І це для мене доволі дивно, тому що в багатьох книжках, які мені так, хоча б трошки сподобались, я запам'ятовую ключові моменти. Тому я не можу сказати щось про цю книжку. Я пам'ятаю, що мені дуже сильно сподобалась перша частина, а далі так воно пішло по спадаючій. І трилогія для мене виявилась, хоча й цікавою, але не настільки, щоб вона залишилась в моєму серці, чи я могла її так рекомендувати всім, що вам точно сподобається. Свою наступну книгу, яку я взяла в березні, я також мучила. Мені дуже сильно пощастило з початком читацького року. Це була книга. Хоча в цій книзі була така одна доволі цікава сюжетна лінія, і вона мені дійсно сподобалась. Тому, знаєте, враження 50 на 50. Можливо, я очікувала на того, можливо, дійсно автор не мій, або, можливо, сама книга автора не моя. Можливо, <laughs> знову ж таки, колись познайомлюсь з його іншими творами і складу свою вже остаточну думку і поділюсь обов'язково з вами. Якщо ви читали книги Артура Гейлі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось взагалі, і якщо сподобалось, то які саме книги.
Далі у мене була книга, яка мала всі шанси стати одним з найкращих прочитаних в цьому році, одним з найкращих прочитаних трилерів, але як ми так поступово піднімались, так і впали. І я зараз говорю про книгу «Сад метеликів». Я знаю, що багатьом вона дуже сильно подобається. По відгукам в Тіктоці я бачила. І так, на просторах інтернету, можна сказати. Мені також вона дуже сильно подобалась, але як мене розчарував фінал. Я не хочу взагалі в цьому відео спойлерити. Ви за бажанням там подивитесь анотації собі, не хочу розповідати взагалі про що книги, щоб, можливо, знову ж таки не проспойлерити нічого. Але «Сад метеликів» – це таке розчарування для мене. Просто, дійсно кажу, фінал настільки мені не сподобався, він настільки мене розчарував. Я просто була дуже зла і дуже засмучена цим розвитком подій. Одначе, знаєте, і закінчилось все так, як і мало закінчитись, але в кінці було дуже багато екшену, як на мене. Забула розказати, що на цей період, орієнтовний перед садом метеликів, я собі зробила таку вазочку з книжками, написала книжками, <laughs> з папірцями, з написаними книжками, і витягала звідти папірці, і вони визначали, що я буду далі читати. Наступною книгою для мене стала книга «Крейдяна людина». Це був дійсно дуже класний трилер, мені сподобалось, я його рекомендую до прочитання, він крутий, але не зачепило мене. Мені здається, через те, що в мене вже є такий в голові список трилерів, детективів, які от вау-вау, і я тепер постійно, підсвідомо зрівнюю інші книжки з ними. І от особисто для мене ця книжка не дотягнула, хоча вона дуже сильно класна і дійсно я раджу її прочитати. Наступною у мене була книга 1984, і від неї я очікувала того, що це буде дуже занудна книжка, бо вона дуже давно написана, і це як класика, і мені не сподобається, але вона мене вразила, вона дуже швидко прочиталася, і мені сподобалось, можу сказати, і вона дійсно варта прочитання. А разом з цією книжкою у мене йде така подвійна від КСД. На жаль, у мене немає сьогодні ні одної книжки з прочитаних, тому що вони вдома у батьків. Я <laughs> показую на пальцях, якщо щось показую. У мене разом з цією книжкою йшла ще книжка «Колгосп тварин». Мені також дуже сильно сподобалось, і я рада, що я нарешті познайомилася з цим твором. У мене колись була книжка, але вона кудись зникла. Я пам'ятаю, як я її купувала, де я її купувала. І в один момент, коли я захотіла її прочитати, її просто не виявилось. Містика якась, але, можливо, то на краще, тому що в мене було таке звичайне видання, і тут мені подарували таке, ну, на дві сторони, хто бачив цю книжку, та з кольоровим зрізом. Наступною прочитаною книгою у мене стала книга «Мій коханий ворог». І в мене з самого початку були до неї такі Не завищені, а навіть занижені очікування, тому що мені сказали, що вона така погана, нецікава, і я вже налаштовувалась на те, що мені не сподобається, але так як вазочка вибрала мені, вазочка, я вибрала з вазочки цей папірець, треба прочитати. Насправді книга хороша в своєму жанрі, це звичайний ромком, і я не знаю, чому вона мала мені не сподобатись, але вона непогана. Дійсно, я не маю що про неї сказати. Це звичайний ромком від ворогів до коханців. Мені здається, це видно і по обкладинці, і по назві, і по анотації, якщо її прочитати. Далі ми плавно переносимось в травень і в книги, які я прочитала в травні. Розпочала я цей місяць з книги «Як знімати неймовірні портрети». Коли я звільнялася зі своєї попередньої роботи, я зробила собі такий подарунок, подарувала три книги цієї серії. Там «Як знімати неймовірні портрети», фотографії і пейзажі, мені здається. І от мені випала книга про фотографії, «Як знімати неймовірні фотографії». Вона отака тонесенька, але я її розтягнула на 2 тижні. У мене просто не було бажання і настрою читати. Там, по суті, просто картинки з описами, фотографії з описами. Просто як така книга, знаєте, познайомитись на вечір з фотографіями, які вважаються чимось знаменитими, чимось відомими, з фотографами познайомитись відомими, особливо якщо ви цікавитесь цим жанром. Мені сподобалось. Було розважально, <laughs> було весело, і якби в мене було більше вільного часу, я думаю, я прочитала би її навіть за вечір, а не за 2 тижні. Далі у мене була знов така книга нонфікшн. Я дуже сильно захотіла збирати цю серію після того, як прочитала книгу «Тіло веде лік». Хто знає, Віват випускає таку серію книжечок психологічних нонфікшену. І мені випала книга «Це почалось не з тебе». У мене такі доволі змішані відчуття і враження, тому що під час читання я виявила дійсно так низку співпадінь в своїй родині і причини та певні події, які могли на мене повпливати, але мені от здається, автор трошечки так перетнув цю межу, і мені відчувалася якась езотерика і вже навіть містика, можна сказати, бо неможливо всі події травматичні в своєму житті перекласти на попереднє покоління і сказати, ну, я сьогодні зла, тому що колись розізлили мою бабусю. Це особиста моя думка, хоча книга непогана, я рада, що я з нею познайомилась, і я і далі буду збирати цю серію, але враження такі доволі у мене специфічні, <laughs> можна сказати, про цей твір. Передостанньою книгою за весну стала книга «Уроки хімії». І оця книга дійсно дуже хороша, вона дійсно класна, і вона несе в світ Такі речі, які має прочитати кожна дівчина, мені здається, як треба за себе вміти постояти, поборотися, не боятись труднощів, але от чомусь вона мені не дотягнула до якогось мого рейтингу. Я, напевно, би поставила, якби я ставила оцінку, от 4,8, 4,9 з 5. Але от 5, не знаю, чомусь не можу поставити. Я рекомендую її прочитати. Там доволі класна головна героїня, і я дуже сильно рада, що КСД зробило книжку, перевипустило з новою обкладинкою, тому що попередня була просто жахлива. Просто ота блакитна обкладинка з щасливою жінкою на фоні. Мені здається, якби вони її не перевипустили, я б ніколи в житті не придбала цю книжку. І прочитавши її, розумію, наскільки сильно сюжет не відповідає обкладинці. Тому рекомендую, читайте, знайомтесь і сподіваюсь, вам також сподобається і на повну п'ятірочку, не так, як мені. І останньою книгою, яку я прочитала в травні і взагалі за весну, була книга «Жахіття Данвінча». Сподіваюсь, правильно сказала, Лавкрафта. У мене з цим автором доволі такі цікаві стосунки, тому що колись давно я придбала собі збірку, таку величезну, його оповідань, і я була впевнена, що мені сподобається на 100%, тому що чомусь я собі вирішила, що там такий вайб Едгара Аллана По. А я його дуже сильно люблю зі школи. І я взяла вперше читати Лавкрафта, мені здається, взимку. Таку пору року. Мені взагалі не зайшло. І я подумала, напевно, зіграла роль погода, сезон, атмосфера. І відклала цю книжку аж до осені. Коли я відкрила її восени, я зрозуміла, що діло не в сезоні, не в погоді, не в атмосфері, а в тому, що я або не доросла до цього автора, або він якось не мій. Мені так важко чомусь читається він, що просто. Але в мене є два ілюстрованих видання, таких величезних, може ви бачили в інтернеті книжки такі. І там, де на кожній сторінці є картинка, <laughs> читається набагато легше. І я можу сказати, що уже другий раз я читала перший раз «Поклик Ктулху», сподіваюся, знову ж таки, я правильно сказала. У мене було в кінці таке якесь відчуття дійсно жаху. Мені було нудно, я читала через силу деякі моменти, особливо якісь описи. Картинками я просто вражена, я захоплена, це неймовірна робота, так само, як і написати такий твір, неймовірна робота. І от, що в кінці першого твору, що в кінці другого твору, у мене якесь таке залишається враження, просто вау, оцей післясмак. Але от сам процес у мене чомусь не іде. Можливо, дійсно, мені треба познайомитись з ним Пізніше, можливо, я прочитаю ще якісь твори, після яких мені Лавкрафт сподобається більше. Не знаю. Якщо ви читали Лавкрафта, напишіть, будь ласка, свої враження, тому що я пам'ятаю, я колись ділилась своїми книжковими планами, чимось таким в Тіктоці, і мені якась дівчинка написала, щоб я зразу купувала собі і другий, і третій том, бо я не пошкодую, це найкращі книжки і взагалі дуже крутий автор, але у мене так не сталося. Тому всі ми різні. Також хочу розповісти про книгу, яку я почала читати, але я не закінчила її і я не знаю, коли я продовжу її. Це нонфікшн «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Чомусь я вирішила, як чомусь, папірець з вазочки мені витягнув. Чого витягнув? Я витягнула з папірець з вазочки. І я почала її читати, але мені не зайшло. Там цей успішний успіх, його дуже багато зараз в цьому інстаграмі, в житті. Я вирішила, що зараз не час, зараз я не хочу. І тому я її не закінчила. На цьому моє прочитане за весну закінчилось. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і мої коротесенькі враження. Я не хотіла затягувати його на дуже довго, розповідати разом з анотаціями і так далі, і з сюжетом певним. Але якщо ви наступний раз хочете почути саме такі довші відео, де я буду розповідати або читати анотацію, і також якісь, можливо, свої коментарі вставляти більш детальніше по сюжету, а не загально про мої враження про прочитану книжку, обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде приємно прочитати. І також напишіть, скільки книжок прочитали ви за весну, і чи сподобались вони вам, і, можливо, були якісь найгірші або найкращі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!